О дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Три морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс.
Вітрум Плюс. Справжня турбота про імунітет.
Ну що ти? Вона у вас бісноватна.
Новорічна прем'єра на один плюс один Україна.
Почнемо обряд. Цей сон, цей...
Вечірній квартал. тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Ого, погуляв води.
Тут звичайної води замало. Рео.
Я рятуюсь. Рео. Відновлення з Рео.
Мавка. Лісова пісня. першого січня о двадцятій.
З O L X мрії дитинства здійснюються на свята.
Я сам збиратиму. Як у тому фільмі.
Нарешті пройду той рівень.
Подарунки для мільйонів мрійників. O L X знайде.
Сйоз. Нова Олео Інтенс. Без аміаку. Технологія Blexin Oil захищає і відновлює твоє волосся. У три рази міцніше. Здорове на вигляд волосся. Нова Сйоз Олео Інтенс.
З'явився Київстар.
Навіть коли зв'язку не було, зв'язок був. Адже ми відчували вашу довіру та підтримку. На знак подяки ми скасовуємо наступну плату за тариф, щоб усі важливі слова були сказані. Київстар. Вдячні кожному.
У Мойо кожен знайде свій подарунок. Даруйте корисне, купуйте зі знижками до свят. Мойо – українська мережа надійної техніки.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест в улюблених аптеках України. Зест Магній Б шість Ретард. Тришарова форма підтримує магнію норму. Забудь про стрес. Це вдалий старт. Зест Магній Б шість Ретард. Знайди свій Зест. Інновації для здоров'я нації.
Біг Мак.
Мені.
Double Big Mac, класичний Біг Мак, Chicken Big Mac.
А це точно Біг Мак?
Справжнісінький. Ммм, цей соус.
Ось це Біг Мак.
Доведи.
Дивись. Біг Мак.
Тепер жодних сумнівів.
Біг Мак на будь-який смак. Тепер ще й Double Big Mac та Chicken Big Mac.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Отримуйте максимальний пакет преміум ейч ді за дев'яносто дев'ять гривень на місяць при підключенні на рік та автоматично беріть участь у розіграші подарунків. нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Все буде Віасат.
Чим менше ми є, тим більший наш потенціал для навчання. І все починається з великого задоволення та великої впевненості, щоб досліджувати та пробувати знову. З великим початком гри немає обмежень у тому, що можуть робити наші малюки. Набори Лего Дупло для великого старту.
Напередодні Нового року ми дякуємо кожному українцю та україночці за те, що обираєте наш королівський смак. І навіть у такі непрості часи робите наші соуси вибором року номер один в Україні. Дякуємо нашим партнерам за співпрацю, порядність і дружні відносини. Нескінченно дякуємо Зе Се У. Ви неймовірні. Усі разом ми обов'язково переможемо. Королівський смак тут, з любов'ю, для кожного з вас.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Закладений ніс не дає спати. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін від Фармак. Ідеальних пахв не буває. Усі прекрасні, усі неповторні. Новий Dove Advanced Care ще лагідніший до шкіри і дарує триваліший захист. Обирайте новий Dove Advanced Care.
Це на обід, а це на сніданок.
Із безлімітним інтернетом усе відбувається значно швидше. Підключай новий тариф Турбо, вчасно сплачуй і отримуй безлімітний чотири джі інтернет та тисячу шістсот хвилин по Україні за сто шістдесят п'ять гривень. Разом ми зможемо. Vodafone. Новорічний вечірній квартал тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій.
Вирушай за покликом. Слідуй за емоціями. У кожного своя мета, своя перемога. Спонсор показу сім сім сім. сім сім сім. Пригоди всім.
І Миша, й Гриша, Опанас і Толя вертаються у рідні краї. Жінки вертаються в купе просторих, і навіть Богдан мчить і Кванта Кріль. Тож повертайся й ти, будувати мультисвіти.
Космолот гуртом до перемоги.
Є Слот Сіті.
Є Слот Сіті, є свято. Запальна енергія тисяч фанатів. Об'єд і собаки. Головний концерт року. першого січня опівночі на один плюс один Україна.
Разом ми зробимо більше.
А у мене для вас сюрприз.
Яка краса!
Тобі по відеозв'язку краще видно, ніж мені тут.
Січня о двадцять другій сорок п'ять на один плюс один Україна.
Горілка нормальна, не пальона.
Новорічна прем'єра на один плюс один Україна.
Підійди до вікна, подивися, що-небудь відбувається.
Наче все нормально.
Так якого хрена ти мені під кожним відео пишеш: подивись хоча б у вікно, що в країні відбувається?
Новорічний вечірній квартал тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Обирай святкові подарунки від улюбленого бренду L'Oréal Paris зі знижкою до тридцяти відсотків в магазинах Єва.
Детралекс тисяча міліграмів гострий геморой та Детраклін. Не комплексуйте, лікуйте геморой комплексно.